Друзі, всім доброго вечора. Поступило пару хвилин назад ось такий чудовий автомобіль. Даний автомобіль сьогодні був куплений на лізинговому аукціоні. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік Hyundai Kona. Він вже викуплений, стоїть на одній із автоплощадок, де ми купуємо автомобілі. До речі, дуже хороший автомобіль в хорошому ідеальному стані. Як ви бачите, на хорошій, правда, літній, але хороша резина Bridgestone на оригінальних легкосплавних дисках. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік з замінною батареєю в дві тисячі двадцять другому році. Максимальна комплектація преміум, тобто обдуви, підігріви, все присутнє в даному автомобілі. Як ви бачите, навіть присутній фаркоп. Фаркоп — це не означає, що хтось щось возив, якісь прицепи. Тобто більшість автомобілів, де знаходиться е, фаркоп, вони е, кріпили кріплення для велосипедів. Ну, можливо, десь колись хтось там перевозив якийсь там прицеп, але це дуже-дуже маловероятно. Як ви бачите, всередині у нас є дві зарядки, кабель на швидкісну і кабель на двісті двадцять. Всередині компресор, крюк, е, також клей для того, щоб заклеїти колесо в дорозі. Ось такий хороший білий колір, не маркий. Ще раз наголошую, весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, повна історія. По CarVertical також пробивається, що автомобіль без жодного підкрасу. Ну, в принципі, і CarVertical не було, не потрібно було пробивати, але перед тим, як приїхав даний автомобіль, мені людина скинула ВІН-код, я її пробив. І вже безпосередньо, коли прийшов автомобіль до нього на автоплощадку, він також має прибор, все поміряв, помацав, проїхався, провірив стан редуктора і двигуна, тобто немає ні гулу ні по двигуну, ні по редуктору. Хороший адекватний стан. Також має е, підігрів батареї, бо дуже багато автомобілів, які е, мають там дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коли відкритий капот, може бути, е, може не мати підігріву батареї, яка знаходиться з лівої сторони. Як ви бачите, отут у нас підігрів і обдув сидінь, два ключа. Ціна даного автомобіля в нас в Україні буде становити з всіма е, документами п'ятнадцять триста євро. Отже, кого цікавить на даний момент дана автівка, телефонуйте. Даний автомобіль не є ще ніким зарезервованим. Телефонуйте, більш детальну інформацію вам розкажу по телефону. Всім гарного вечора.